І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, ми продовжуємо грати в Palworld. Так, ми тут розбудовуємо свою базу, все розбудовуємо. Мені дещо цікаво. Я, припустимо, так, давайте, я їжачок, їжачок, duck і вовк. Треба подивитись, хто з них що робить. Ось у мене два їжачка, ти електрику можеш робити, ти можеш cooling робити. Cooling в мене і так є. Далі. Duck. Fuck. Fuck. Поливати, транспортувати і ручна робота, але в мене ти є, який поливаєш і транспортуєш. І вовк. Ти тільки саджати можеш. Нехай. Окей, якщо дивитись на тих, кого я ще не збирав, не зібрав тут по черзі, якщо пройтись по ним. Ось ти. Де ти обітаєш? Насправді. А може пробіжатись, дослідити мапу в цей бік? Тому що, ну, насправді кажучи, у мене дуже недосліджена мапа. Або можна в цей бік пробіжатись або ліворуч, або праворуч. Я б такий, щоб забіжати сюди і побіжати вглуб континенту. Подивитись. Насправді кажучи, за одну серію хоча б одне швидке переміщення. Тобто зараз телепортуюсь сюди, або телепортуюсь сюди, і ось тут пробіжусь в цей бік, вглуб континенту. Так, але я б ще подивився, що треба для апгрейду бази. Так, Hot Spring і Primitive Furnace. Коротше, Primitive щось там. Hot Spring це ти? А, і примітивна піч. Піч, з якої я буду робити сталь. Так, мені треба. Правда кажучи, у мене все є на це. Так, те, що тут хотілося б зробити зараз, це, як я розумію, може тебе забрати? Я зрозумів, що перевантажений, і щоб кожен раз я тут не страждав, то одразу поруч будуємо тебе. Storage. Куди, коли я дістаю 1026 деревини, дякую, я вас обожнюю. Ой, тут ammo, ammo. А що воно мені? Окей. І те ж саме я б зробив ось тут поруч з камінням. Ось так. І щось. Ой. Мені б, справді так кажучи, знайти пала, який займається виключно, виключно камінням. Щоб, наприклад, ось ти просто стоїш і постійно нам видобуваєш деревину. Так, ось точно такого ж знайти б, але який тільки камінням займається. Там просто ще обіз'янки не допомагають. Це також. Так. Далі, якщо я хочу, щоб підвищитись, а я хочу підвищитись на наступну. Так, інфраструктура це що? А, Hot Spring. Pal Fluids. Окей. Primitive. Угу. Примітивну піч я можу побудувати сюди. Коротше, вони побудують. А для тебе потрібні. Для тебе. Pal Fluids. Це падає з якогось з палів. З телефанта. Може ще з когось? Тому що телефантів не так часто зустрічаєш. З пенгулета, з дака. Коротше, з водних, як я розумів, це чисто прикол водних. Окей, шукаємо водних. Знаєте що? Я ж збирався якраз. Так, інвентар. У мене достатньо їжі. У мене з собою 36. Давайте поїмо тебе, нагодуємо.
На, готуйте максимум ягід. Цікаво, а куди ви відносите їх? Кудись сюди? Ні, в плані. А, я знаю, куди вони їх дівають. Коротше, їжі в мене достатньо, якщо що, десь на місці знайду їжу. Тому зараз зі своїм курамою. Я не хотів піднімати fiber, вони самі там перенесуть, це все. І тут хтось каміння збирав. Беремо, телепортуємося сюди і біжимо вглуб континенту. Ну, це я хочу мінімум ще одне швидке переміщення за серію знаходити. Так. А ми тут прямо бачимо. А, це ти. Це те швидке переміщення, про яке я вже знаю. У, ти мені потрібен. Так, є. Давай поб'ємо його. Так, є, це те, що треба. І кляті. Так. Да-да-да. Я таке не можу влучити. Ай, ай-яй-яй. Ми тут перекрили прохід. Так, вони дуже багато дамажать, я б таке, щоб підступити. Курама, впораєшся сам? Там він впорається, він ідеально впорається. Ну куди? Він просто стріляє в... Коротше, на схилах він дуже жахливо б'ється. Типу, схили це точно не для нього. Блін, а щоб вони не такі влучні ще були? Бо вони жах, які влучні. Вони, типу, стріляють прям ідеально. Але, ну, мій Курама прям, прям умнічка. Блін, я навіть близько не такий по силі, як у Курама. Навіть близько. І вони вбили пінгулета, з якого я хотів зібрати те, що мені треба. Пінгулет. І ти мені в інвентар підеш? Я не. Якщо я не хочу, щоб ти мені йшов в інвентар. Окей, звільнимо пала. Да, ну подивіться, який він сумний. Який він сумний. Як його не звільнити? Він же такий сумний. Його треба звільнити. Все, пішли зі мною. У тебе є новий дім. Ой, ти одразу 10 рівня, прекрасно. Так, якщо дивитись нам по мапі, я хотів йти вглуб, тому йдемо вглуб. Може, ще знайду Нокс. Нокса знайду. Так, це наші лісові друзі. Ой, коротше, це курамчики. Тут є якась печера, я не перший раз її бачу, таку печеру, щось подібне. Давайте спробуємо зайти. Що це робить? До речі, десь. А, це вже переміщення швидке, яке я знаю. Може, тут якісь курамчики нові? О, а, ні, це dungeon. Дякую, не треба. Ні. Моя мета залізти вглуб континенту. Полізти сюди кудись. Тут, до речі, нема прям відвертих доріжок, тропінок і так далі. Мене дратує те, що тут не прям. Мені подобається прям рівнинна місцевість, і мене дратує те, що тут такої, як толком і нема. Так, там щось нове мені. А, ні, то курка. Ну, це не так цікаво. Так, хтось агресивний. А, це Depression. Депресо, точніше. Це не те, що мені треба. Блін. Просто далі. Річка, окей. Поїхали просто зараз вздовж континенту. Щось де знайдемо. О. Я не хотів тебе на руки брати, знову ж, як мене це дратує. Блін, а я можу. Я можу сюди перелетіти. Все вперед. І тут швидке переміщення, це те, що треба. Може, ще щось нове знайдемо. Ой, його, до речі, як ліхтарик можна використовувати. Він коли в руках, він світить, мені все освічує. Так, можемо наверх піднятися або обійти. І нормально піднятися.
Трохи лякаюче місце. Так, головне швидке переміщення відкрити. Все інше не таке важливе. Тут взагалі пусто, якось прям дивно. Прям страшно. Дивіться, такий величезний простір і весь пустий. Це трохи лякає. Це ненормально. Прям жодного пала нема, бачите? Прям пустка, чиста пустка. Все. Ще один fast travel. Ну, давайте піднімемо сюди, подивимося, що тут у нас відбувається. Тут має бути бос валятись десь. Гадки немає, де він. Якось прям пусто, прям дуже пусто, це лякає. Лякаюча пустка. Ти десь тут? А, Frozen Wings, це що? Що якщо я вступлю сюди? А, ні. А, ось це в нас. Окей. Це в нас dungeon. Та блін, не може бути такого, що тут взагалі нема палів. Хоча б якийсь нічний мав би заспавнитись. Давайте так, скоріш за все, той же Нокс спавниться ось тут, в цій пустці. Нокс. Ні, в ніч. Так, він має бути тут. Він міг би тут заспавнитись. Та я нікого не бачу, взагалі нікого. Хоча б Нокс. Він, напевно, рідкий вважається. Рідкий в плані не як вода. До речі, починають з'являтися якісь поли. Блін, або хоча б якихось водяних мені б давали познаходити, бо мені потрібні з них. Коротше, все. Злізь мене. Скринька, скринька. О! Я щось, якийсь новий регіон відкрив. Так, ось тут море, тут мають бути якісь водяні фігні. Так, можна сюди, до речі, піднятися і далі пройти. Так, що? Метеорит? Description? Ти десь тут. Це можна тебе піти потім зібрати? А побіжали, подивимось в той бік, вперед. Це цікаво навіть. Ще скринька. Так, і десь в тому боці, ага. Десь в тому боці є ще одне швидке переміщення. Два швидких переміщення за серію, це прям прикольно. Блін, а чому я не заскрінив те, як метеорит летить? Мене дратує те, що тут нікого нема. Я бачу якогось щось типу кроліка. Давайте обережно обійду збоку. Що це таке? Це Нокс. Це Нокс? Це Нокс. Не може бути такого. Тихо, тихо, не спугніть його. Це Нокс. Він лякучий. Так, давайте. Ну, я не впораюсь зараз. Я це зроблю. О, ні, не впорався. Так, головне, щоб він зараз агресував на... Все, ловимо. Поки його не добив. Мій Курама. Давай. Ні. Одразу. Ні. Клятий Курама! Треба було тебе в руки взяти. Чому я затупив? Я тільки знайшов його. Ні. Я буду тебе оплакувати дуже довго. Приблизно все. До речі, я ж 11 рівень відкрив. Це цікаво. Я ще для тебе щось і для тебе щось відкрив. Треба, до речі, поперекладати. І для вас щось повідкрив. Так, стоп. Не кажи, що я можу... Так, стоп. Я можу на тобі кататись. Я можу на тобі кататись. Чому я тебе не відкрив до цього? Я тупий, я б міг досліджувати. Уй, Pal Armor. Це також те, що треба. Блін, це все цікаво. Окей, давайте побіжали. Ні, що я відкрив. Так, окей. Я правильно біжу чи ні? Ні, неправильно. Але там, ми там пролетіти зможемо. Уі.
Хочу відкрити ще одне швидке переміщення, щоб потім, якщо що, я міг сюди швидко повертатися. Блін, так прикро, що я Нокс. Блін, Вони справді рідко спавняться, я їх дуже рідко бачив. Ноксів. Там скриньку бачу. Або просто піти зараз до найближчого швидкого переміщення, повернутися додому, скрафтити сідло. Кабанчик! Кабанчик! Ти також, ти один з тих, кого я довго не міг знайти. Їх двоє, це навіть краще. Ой. А, ну, це навіть хорошо, що ви зараз загритесь на мене. Або не на мене, а на мого Фокса. Лох. Давай, Фокс, вдар його. І ще раз вдар. Стоп, не бий. Давай, давай спіймаємо. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Є, є. Ще плюс пол. Четвертого рівня, але нормально. Що там з тебе спаде? Що ти вмієш робити? Ти новий пол. Мані, це те, що я хотів. Ви пам'ятаєте, що я казав? Я хочу чисто... Це те, що я хотів. Дякую, Бог Паула... Як тебе? Palworld. Бог Palworld. Дякую тобі. Але я перебираюсь в той біомчик. Мене там цікавить швидке переміщення. Хоча є загроза втратити всі речі. Або ось сюди побіжати в цей бік і знайти щось цікаве. Можна ось так оббіжати і повернутись. Давайте так і зробимо. Все, я оббігаю цей біомчик, повертаюсь. Це вже я просто знаю, що це більш-менш безпечна зона. Я по ній пробіжусь, може знайду ще якогось пала цікавого. І повернусь додому, поставлю кабанчика видобувати каміння на постійну основу. Можливо, навіть приберу обіз'ян, тому що мене дратує те, що обіз'яни відволікаються на деревину. Щось якось, це якось неприємно, насправді кажучи, навіть. Я б навіть сказав неприємно. І обов'язково скрафчу сідло. Так, що з тебе падає ще? Мені просто цікаво. Ну, м'ясо, нічого цікавого, але ти на мене заагрився. Тому тобі кінець. Не треба було агритись на мене, все. <laughs> Ну, це прям швидко. Ви молодці. Але мені потрібні водяні. Тут навряд чи я зустріну водяних. Що ліворуч завернемо? Або так, з цього боку ти поки... Або підемо сюди. З цього боку є якесь швидке переміщення в 200 метрів. Стільки ж, скільки мені йти до мого зараз. Яке зараз в мене відкрито. І я, напевно, навіть його бачу. Так. Поїхали. Якщо, ну, відстань приблизно однакова. І при цьому тут прям пряма дорога до нового швидкого переміщення. Так, і насправді так кажучи, рівень. Я зараз, ну, я скільки не граю, мені прям найбільше не вистачає саме стаміни. Да, он, швидке переміщення. А ну-ка, я звідси зможу пролетітись? Так, стоп, коли я пригаю. О, прикольно, коли я стрибаю, Курама також стрибає просто заодно зі мною. Дивіться, стрибок. І він просто стрибає. Так, ви всі в мене є. Тебе навіть. А, тебе теоретично можна спіймати, мамонта. Але 35 рівень. Це колись дуже не скоро буде. Ти ж хоч не будеш агресувати на мене, коли я просто повз буду проходити? Та ні. І тут, до речі, всі ті, які в мене вже є. Нема нікого нового, а прикро. Є плюс fast travel і, ну, якщо я захочу, я сюди ще повернусь за секунду, тому повертаюсь додому. Так, стоп. Ти преса. Ти горів на сонці? Блін. Так, окей.
Чи я зібрав достатньо? Ні, недостатньо. Давайте швидко знайдемо когось. Рейд. Буває. Давайте, я знаю, де їх зустріти треба. Блін, когось водяного. Вони зазвичай тут поруч з моєю базою є і декілька водяних, які тусять. Коротше, давайте спочатку на рейд почекаємо. Hungry? Так іди поїси. Тут скільки нуль. Ну, зараз замінимо. Так, Курама. Це рейд вовків? Серйозно? Прикольно. Рейд вовків і ще якихось. Блін, а чому не рейд водяних? Давай, Курама. Ой, умнічка. Да. Їм кінець. Ну, п'ятий рівень, серйозно. О, а тут же ще і інші мої допомагають. Чисто здалеку. Ми навіть і не будемо давати їм підійти. Але я перша лінія оборони буду. А ви хто такі? Вас, до речі, в мене вас нема. Ні-ні. Давайте, цього треба спробувати спіймати. Зараз, нехай мої подамажать, і як тільки буде достатній рівень дамагу. Давай, ще. Все. Намагайся ловити. Ну, треба скористатись цим шансом, спробувати спіймати. Давай, спіймайся. О, є, ще просто випадково ще одного спіймав. Чисто випадково. Хто ти? Це ось ти. Прикольний, прикольний. Але я повертаюсь додому. Так що я тут? Блін, нікого поруч водяного немає, це жахливо. Окей, розберемось. Я хочу подивитись ось тут. А для чого мені ти? Ти майн. О, я тебе якраз для Давай я тебе якраз заміню на нашого кабанчика, бо ти нічний і тобі некомфортно. Бо тому тут буде кабанчик, який буде чисто майнінгом займатися, ти чисто дерево, ви. Блін, може вас також розміняти на чистих фермерів? Наприклад, є ти чистий плантатор. Ти, так, чистий плантатор, чистий збирач. Припустимо, ти чисто висаджуєш, ти чисто збираєш, ти поливаєш, і тебе на чистого поливача замінити. Елефант, чистий полівач. І ти, і, можливо, хтось, хто буде тільки переносити. Тільки переносити. І ти тільки переносиш. Все, прекрасно. Дивіться, у нас чисто видобича дерева, чисто видобича каміння, ти чисто збираєш, ти чисто садиш, ти готуєш, ти чисто поливаєш і ти переносиш. Прекрасно. Але хочеться ще hot spring побудувати, покращити і ще, скоріш за все, ще одного переносчика взяти. Так, ой, не хочу нікого бити. Так, ось тут. Висаджуємо, прибираю тебе, і я хочу вовка з собою носити. Для вовка відкрити обов'язкову технологію і кататись. Я дуже хочу кататись на вовку. Відкрити. Одразу створимо. Тебе створити. Хтось мені допоможе. А, ніхто мені не допоможе. А, або. У мене в інвентарі немає нікого, хто мені допоможе. Цікаво, а є чистий крафтер? Ну просто так легше менеджерить їх. Окей, давайте ще візьму з собою тебе, котика. Ну все ж таки ти як перший. Так, все, вперед, допомагаємо разом будемо робити. Я взагалі голодний. Так, курам погодую і себе погодую. Все. Чому не можна, до речі, чому не можна нескінченну задачу поставити? Чи можна?
На ось це зроби, або чергу. Зробити чергу завдань. Тому що ось цей ліс, я хочу, щоб він безперервно працював. Все, взяти? Блін, <laughs> пробач мене, котик. Але ти лишаєшся тут. Я ж в свою чергу, а ну-ка. Дай тебе дістати. Як сісти? А, F затиснути треба. О, можна кусати. Є. Ну, подивіться на це. Подивіться на це. Це просто вау, це те, що я хотів. Тепер давайте. Я б зараз побігав і пошукав би водяних. Вони всі зазвичай дуже поруч зі мною. Ось тут, особливо на цьому пляжі, зазвичай хтось водяний тусує. Чому їх зараз немає, я не знаю. Ти мій елефант, ти мій елефант. О, пінгвін, бачу пінгвінчика. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Думаєш втікти від мене? Ай, я не можу вже. О, коротше, ні. Та чому ти не можеш нормально влучити в пінгвін? Так, стоп. Як вдарити так, щоб ти влучив? Ось так? А як? Так, стоп. А, це постріл, це цілитись треба. А, ось, я навіть бачу приціл. На. Не влучив. Та почекай, стоп. Давайте на пінгвінчики потренуюсь зараз. Та ну. Коротше, бувай. О, тут навіть є ось такий удар. Та ну. Удар нормально. Все є. Вбив. Так, все. Можна повертатись, в принципі. Тигдик, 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 тигдик. Кайф, все, кайф. Я задоволений життям. Хангрі, так іди поїси. Зліземо. Так, питання до... Так, hot spring. Для деяких потрібно hot spring. Це для тих, кому холодно. На, тримай. Вівця. Мені треба ще вівця. У мене загалом зараз тільки одна вівця є. Це жахливо, бо вона єдина, хто тут переносить все. Тому повертайся. Ну куди її давай. І побіжали, знайдемо ще вівцю, яка буде тут там все переносити, допомагати мені будувати моментами. І зрозумів, що ти тут не піднімешся. Ви знущаєтесь за... О, вон вівця. Давай сховаємо, і з вівцею я сам впораюсь. Мені так легше просто, якщо я сам, бо легше контролювати, скільки я б'ю. Давайте двох навіть беру запас. На, на, на. Останній удар. І далі 100% все. Так, ще щось тут можна зібрати. І ви будете в нас відповідальні за перевезення. А якщо у нас 26%, окей. Останній удар 100%, прекрасно. Тепер можна тебе повернути і залізти на тебе. Єй. Якого? Блін, ти прям сильний. Ти ж не агришся на мене? Ні. Окей. Я прийшов до тебе на допомогу. Я навіть ось так зроблю. Ось так. А, все. В. Апгрейд. Далі. Давайте поки що далі проігноруємо, що ще треба далі. Тебе закину. Туди. Так, тут точно ліжка не вистачає. Але головне, що на ліжко всього вистачає. Ось так, хтось буде прямо під нахилом спати. Коротше, ви вдвох побудуєте, ви молодці. Я ж, в свою чергу, Поїхали. По-перше, технології. Що тут? Багато чого прикольного, але насправді, а чи треба мені щось, ну, типу, залізні інструменти і так далі? А ще мені, до речі, цікаво, чи руду. Чи в тебе є руда ось тут? Чи це тільки каміння? До речі, хтось автоматично сюди переносить? Ні, ніхто автоматично не переносить. А прикро. Окей, вони повільно, але будуть давати мені багато всього. Тут ще в мене технології. Питання, а чи можна їх руду змусити видобувати? Окей, поки що погнали. Ні, давайте. Ось мені потрібна якась мета. Що я роблю? Я роблю. Так, тут багато кого. Нокс. Ось Нокс було б хорошо. Ти, блін, але ти літаєш. Є ви якісь? А де? Я вас не бачу. Ще є якісь, якого я бачив, кого я знаю, де знаходиться. У, а який ти прикольний. А звідки я знаю? Звідки я про тебе знаю тоді? Якщо ти так далеко знаходишся. Так, до тебе навряд чи я дістанусь. Ти, Діномс. А, Діносом. Я до тебе не дістанусь, так ти чисто нічний. Ти усюди можеш бути? Ну да, це тебе також можна забути. Ось ти, Целері. Да, а давайте, це перший літаючий буде. Давайте його десь візьмемо. Він десь ось тут, в цій зоні на півдні. Бо ось тут. Давайте ось тут шукати його. Вперед. Тут просто дуже зручний fast travel, і якраз ось тут його і шукати. Я ж не поплутав, мені там його шукати треба. Це просто буде перший такий літаючий. Тут питання ще, наскільки високо він літає. Так, а поки що нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Якщо у вас немає можливості їх придбати, то просто додайте до бажаного, це також неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також неймовірно мене підтримують. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!